Цього тижня бригади комунального підприємства «Міське паркове господарство» продовжували зносити старі аварійні тополі на вулиці Першотравневій, на вулиці Патріотів України та біля гімназії номер чотирнадцять. Ці роботи проводять для того, щоб не допустити виникнення аварійних ситуацій. У парку Перемоги, у скверах Визволення, Молодіжному, на площі Незалежності, біля пам'ятників та на алеях нашого міста працівники паркового збирали та вивозили опале листя. Вздовж проїжджої частини дороги на вулиці Патріотів України та на вулиці Героїв Чорнобиля опале листя прибирали працівники комунального підприємства «Міськавтодор один». Електрики цього підприємства проводили технічне обслуговування шафи керування вуличним освітленням, поточний ремонт дренажно-насосної станції та відновлювали лінії зовнішнього освітлення після ворожих обстрілів. Вздовж проїжджої частини доріг на вулицях нашого міста, а також на автобусних зупинках замітали, прибирали сміття та змет. На проспекті Трубників комунальники продовжували санітарну обрізку дерев. Місця зрізу одразу обробляли фарбою. Обрізані гілки вивозили за допомогою спецтехніки. Як тільки дозволяють погодні умови, комунальники продовжують поточний ремонт доріг. Цього тижня вибоїни на проїжджій частині дороги асфальтували на проспекті Трубників та на вулиці Патріотів України. На вулиці Довгалівській заливали бітумною мастикою тріщини асфальтобетонного покриття проїжджої частини дороги. Наші комунальники невтомно підтримують лад на вулицях міста. Ці люди могли виїхати з Нікополя через постійні обстріли російських окупантів, але залишилися та продовжують працювати.
Нікополь – це моє рідне місто. І тут повинен хтось залишатися. Тому ми залишились і підтримуємо чистоту і лад на вулицях.
Олександр приїхав до Нікополя з окупованого села Запорізької області і одразу влаштувався на роботу.
Інтересно, коли чисто в городі. І людям було приємно ходити. То обстрілів це все ж таке, війна, воно є війна. Ну нічого, переживемо це. Україна все одно наша буде.